Почалось все ще з дев'ятнадцятого року. Вирішив зробити невеличку міні-станцію в себе в будинку. В підвалі, благо приміщення було. Потроху почав там робити невелике, спочатку там приймали скло, пет-пляшку. І так ось ми до кінця двадцять першого року проіснували як станція. Потім я об'єднався з хлопцями з проєкту Precious Plastic і вже вирішили в двадцять другому зробити велику станцію, як екохаб, але двадцять четвертого зранку мені повідомляють, що, на жаль, ваша волонтерська діяльність відкладається. Перші пару днів ми, як усі люди, були в шоці, але потім це ми якраз зібрали людей і почали робити свічки окопні. А потім ми вже якраз відкрилися і почали збирати все, що було потрібно на передову хлопцям, все, що було потрібно, ми вже збирали у себе і роздавали. Це для мене допомагає вірити в людей, да? Бо багато людей є такі речі, коли ти дивишся, на жаль, у Україні дуже багато негативно налаштованих людей, і ти дивишся, і це тебе потрошку з'їдає. А коли я приїжджаю до себе, і люди приїжджають, то я, як кажуть, підпитуюсь надією, що в нас все дуже гарно, що ми живі, здорові, дай Бог, і, і будемо йти вперед. Бо люди надихають, ну, мене завжди надихають і не дають складати руки, це люди, які допомагають, волонтерять так, як і я. І з початком війни, ну, зараз станція – це, як кажуть, один із не те, що доходів, але для існування. І ось на фоні таких ситуацій, там, то підняття оренди, то ще щось, ну, такі якісь, бо або взагалі там коштів не вистачало, е, і вже е, руки зовсім, ну, і фізично ти вже виснажувався, ти вже розумієш, що я вже нічого не хочу, мені хочеться вже лягти, все, не трогайте мене. І якраз у ці періоди завдяки людям, які приходять, допомагають, волонтерять, хто щось робить, ну, руки піднімаються знову. Мотивують дуже, коли батьки з дітьми приходять. І зразу відчув, що не зря я це роблю, що це якийсь результат приносить, якщо діти це роблять. Волонтерство – це коли ти не очікуєш якоїсь віддачі, да? А робиш це від душі, від серця. І я з цим дуже багато зіштовхуюсь. Мені в житті це допомагає. Для мене гроші – це не як не стимул, це тільки інструмент. Якщо ти волонтериш, спочатку воно тобі починає подобатись, потім ти розумієш, що якщо ти щось не зробив, тобі цього не вистачає. Потім, коли ти бачиш, що десь відбувається, для того, щоб відволіктись, ти йдеш туди, в те місце, де ти волонтерив, бо тобі стає легше. Ну, багато людей все-таки, які волонтерять, вони відпочивають від основних видів діяльності. А якщо то у людини основна діяльність, то кошти приходять тільки з цього виду діяльності. А тут зазвичай коштів немає, а сім'я, діти, все це є у багатьох, і тому це, це один із мінусів. Плюс це те, що ти е, відходиш від е, побуту, це ти відпочиваєш, це якийсь, як кажуть, релакс і трошки інша реальність. Всі, як кажуть, ми живі люди, і є такі моменти, коли ми втомлюємося, коли ми теж виснажуємось дуже, не вистачає мотивації, іноді не вистачає чисто часу, бо дуже багато відповідальності на волонтерах, і тому відновлення – це теж дуже велика справа. І тут ти вже підтримуєш, коли тобі приходиться бути тим же ментором, і це гарно, коли є той же ментор поряд, або хтось, хто тебе підтримує в цьому шляху. У мене, наприклад, є моя колекція, я, у мене хобі колекціонування моделек. І я насолоджуюсь розглядом своїх машинок або якимось сортуванням якогось виду, там тих же кришечок. І, в принципі, ходжу в театри, ну, навесні ми в крик ходили. І це дуже мене якраз підтримало, бо я дуже емпатична людина, я переживаюча за всіх. А за оці два роки в мене пропала емпатія взагалі. І якраз крик мене трошки витягнув, знову заставив відчувати якісь почуття. Я волонтер, і мені теж треба вдих і видих, бо я фізично теж втомлюсь і морально. І якісь такі цікаві проєкти. Я розумію, що це якась допомога нам. Значить, це або щось про відпочинок, або щось про якісь надії на те, що давайте разом робити, будемо як колективно допомагати один одному. І я розумію, що я тут не один, тут має бути багато волонтерів, хоча б познайомитися з іншими. Нам, волонтерам, як кажуть, своє ком'юніті дуже потрібно. Мені це цікаво, як людині, бо завжди ти в одному і тому, як кажуть, в одної і той же вторсировині мені іноді не доїдає. А так хоча б я людей можу побачити. Маю надію, що не, не буде так дуже зайнятий час, що хоча б якась вільна буде, щоб теж відпочивати, бо на останньому був і зараз спілкуюся, маю поспілкуватися ще з психологом. Побачив, прибери, не сміти і зробимо Україну чистою разом.